Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Україні вперше в історії антикорупційних органів задокументовано хабар у криптовалюті. Як повідомили НАБУ і САП, правоохоронці викрили нардепа, члена комітету з питань антикорупційної політики на спробі підкупу топ-посадовця біткоїнами в еквіваленті 50 тисяч доларів США в обмін на сприяння в отриманні коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії РФ на ремонт підконтрольного йому об'єкта інфраструктури. Пізніше в ЗМІ з'явилася інформація, що йдеться про Андрія Одарченка із фракції «Слуга народу», який є членом комітету з антикорупційної політики і за сумісництвом ректором Державного біотехнологічного університету. Хабар підозрюваний намагався дати Мустафі Наєму, який нині є головою Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України. Далі цитата. Після виділення коштів з фонду на криптогаманець викривача топ-посадовця надійшов перший транш неправомірної вигоди в еквіваленті 10 тисяч доларів США. Це перша в історії антикорупційних органів неправомірна вигода у криптовалюті, яку вдалося задокументувати, повідомляють у НАБУ. Мустафа Наєм прокоментував повідомлення НАБУ про спробу його підкупу. Далі цитата. «Єдине, що можу сказати, ми їм, НАБУ і САП, дякуємо за співпрацю. Це не тільки Держагентство, це і Міністерство інфраструктури. Ми спільно єдиною командою попрацювали. Сподіваюсь, це дасть результат. Такі речі не будуть повторюватись. Я б більше не хотів коментувати цю історію», сказав він в ефірі національного телемарафону. Про прецедент говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Черних, адвокат, експерт з регулювання ринків віртуальних активів. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю.
Вітаю, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Ну, така гучна історія, яку ми дізналися вчора з офіційних джерел. Як розцінюєте подію з першим викриттям хабаря в криптовалюті?
Ну, в першу чергу, мені як адвокату було цікаво, чи дійсно адекватно, нормально, законно зафіксували те контрольоване вчинення кримінального правопорушення. Ось, і чи дійсно дійде до суду ця справа саме як пропозиція неправомірної винагороди, і чи все ж таки у нас, як завжди, перекваліфікують в хабарне, вибачайте, чи дійсно дійде до суду ця справа як надання неправомірної винагороди, і у нас перекваліфікують в шахрайство, як завжди. Тому що саме питання правильної, адекватної фіксації передачі хабаря є підставою для того, щоб хабарник отримав вирок саме як хабарник, от говорячи простою неюридичною мовою. Тому з тих матеріалів, які я побачив, дійсно Мустафа Наєм пішов на співпрацю з правоохоронними органами, йому було відкрито криптогаманець, було зафіксовано передачу коштів. І тут, мабуть, буде здивування для наших корупціонерів, хоча вони мають про це знати, що українські експерти, міжнародні експерти вже досить давно можуть розшифрувати повністю шлях віртуальної валюти з одного криптогаманця на інший криптогаманець, тому що саме в коді існують такі технології, повністю все воно зашифровано. І легенда про те, що криптовалюти є чимось чорним, чимось створеним спеціально для того, щоб було не видно і незрозуміло відслідкувати сліди, це легенди, тому що декілька років вже і Інтерпол відкриває, і українська кіберполіція, а зараз тепер і українські антикорупційні органи використовують сучасні технології для того, щоб доводити, для чого були використані криптовалюти.
Наскільки я розумію, підбиваючи підсумки того, що ви зауважили, на вашу думку, доказова база є доволі потужною і вирок суду в цій справі вже залежить від політичної волі того самого суду.
Ну, на моє здивування, з тих матеріалів, які опубліковані НАБУ і САПом, досить професійно було зафіксовано, був створений спеціально для цих оперативних заходів криптогаманець, на які були перераховані кошти. Тепер справа за розслідуванням. Ось, а вирок залежить від якості розслідування, тому що не лише на фіксації передачі віртуального активу залежить якість досудового слідства. Ну, чекаємо, чекаємо.
А скажіть, будь ласка, чи було б це викриття можливим, якби одна зі сторін не сприяла слідству?
Я думаю, що тут мова йде саме про те, що одна із сторін цього незаконного правочину, якщо можна так сказати, співпрацювала зі слідством і саме своїми діями Мустафа Наєм сприяв викриттю цього злочину, є фактично викривачем. Я думаю, що якби одна зі сторін не співпрацювала зі слідством, було б дуже важко зафіксувати і довести цю справу до суду, до обвинуваченого вироку саме в якості як дача хабаря.
Наскільки я розумію, сьогодні в Україні й досі доволі легко давати хабарі в біткоїнах і інших криптовалютах.
Ну, питання в тому, що хабарі взагалі легше давати і легше брати, ніж заробляти гроші, сплачувати податки. Тут я не експерт <laughs> відносно того, чи в Україні, чи взагалі десь легко, але питання в тому, що є стала практика, і віртуальні активи такі ж самі активи, як і інші, передача від одної особи до іншої зараз не складає жодних проблем. Але питання в тому, що все ж таки віртуальні активи, вони більше регульовані за кордоном, і сам криптокод, який знаходиться в цьому токені, в цій віртуальній валюті, кажучи простим язиком, він може бути розшифрований, і ви можете побачити цього власника, попереднього власника, попереднього попереднього власника і повністю весь шлях. По моїй інформації, яку декілька років тому назад оприлюднили на конференції з кібербезпеки і розслідування злочинів з віртуальними активами, приблизно 70% криптогаманців можуть бути розшифровані таким чином, тому що світові регулятори, світові фінансові установи, уряди іноземних країн, вони борються з відмиванням коштів і з корупцією, які можуть бути фінансовані і які використовують віртуальні активи. Тому казка про безпечність віртуальних активів для хабарників, вона закінчується, закінчується. Скоро, маю надію, для всіх хабарників прийде невесела реальність замість веселої сказки, легенди відносно того, що можна давати хабарі віртуальними активами.
А скажіть, будь ласка, ми сьогодні можемо говорити, що є законні інструменти діючого українського законодавства для регулювання діяльності власників криптовалют, щоб унеможливити віртуальне хабарництво?
Ну, питання в тому, що тут же мова про те, що віртуальні активи є інструментом. Чи вони передадуть готівку, чи вони передадуть там якусь частину біткоїна. В даному випадку законодавство ніяким чином не впливає на те, як людина використовує активи. Він може передати ящик коньяку, да, або передати автомобіль, або передати квартиру, або передати віртуальні активи. Питання в тому, що одна з проблем саме доведення таких злочинів і фіксації таких злочинів є відсутність правового регулювання в Україні. Ну, вже 2 тижні в Верховній Раді лежить новий, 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 тричі новий закон, роблений, перероблений на підставі європейського регламенту, прийнятого цим літом. Ну, маємо надію, що нарешті Україна у нас отримає правове регулювання, і в тому числі це буде сприяти бізнесу, ось, і сприяти правоохоронцям для розкриття корупційних злочинів.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за пояснення, за відповіді на мої питання і за те, що приділили час лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Черних, адвокат, експерт з регулювання ринків віртуальних активів. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.